Повернення додому на деокуповані території – омріяна подія. Але війна зробила наш дім небезпечним. Стоп! На деокупованих землях та в місцях, де тривали бойові дії, в квартирах, будинках та навколо них можуть бути сховані різні вибухонебезпечні предмети. Зокрема, ручні гранати на розтяжках, різні боєприпаси, протитанкові міни. Пам'ятай, не поспішай повертатися додому на деокуповані території, доки їх не перевірять сапери. У разі виявлення підозрілих предметів не підходь і не чіпай їх. Знай та пильнуй. Телефонуй на номер 101 підрозділам ДСНС або 102 поліції.